Привіт усім! Рада усіх вітати! Сьогодні готую налисники з картоплі та кефіру. Для цього потрібно взяти один великий стакан кефіру і будемо в ньому гасити пів чайної ложки соди. Ось так всипаємо і залишаємо, щоб воно прийшла в ньому реакція. Тим часом беремо чашу з-під блендеру і нарізаємо туди картоплини. У мене буде 3 картоплі. І все гарненько будемо збивати до пишної піни, щоб не було у нас комочків. Ось так збиваємо. Не забувай підписатися, поставити лайк, а також прокоментувати. До цієї суміші вже збили картопельку, додаємо одну велику цибулинку. Ось так і теж будемо її збивати. Все гарно, ретельно збиваємо, щоб не залишалося в нас шматочків. Ось наша маса вже готова. Додаємо до неї одне яйце, сіль, перець і сухий часник додаєте за смаком, як вам подобається. Також муку будемо додавати. Муку дивитеся по вашій, щоб гарно переверталися ваші налиснички. Не забуваємо ще також додати сіль, ось так, і ставимо на плиту розігріту сковорідку і будемо жарити, можна налисничками, я буду їх робити із сиром. Ось так наливаємо, вони все гарненько перевертаються і можна формувати. Так, нарізала сир і будемо ось так завертати. І ще раз перевертаємо. Ось, і виходять такі смачні, запашні наші налиснички.